Пане Олексію, власне, говоримо зараз про претензії, зокрема, із боку народних депутатів.
Які голосували.
Слухали сьогодні урядовців, слухали міністрів, ну і відповідно, так, одне, напевно, з ключових питань – це питання нашої енергетики, що було зроблено, що було не зроблено, які, так би мовити, кошти пішли, як вони були витрачені, і загалом, чи логіка використання тих от величезних бюджетних коштів, чи вона була релевантною до поставлених задач.
Абсолютно вірно.
І ще питання тактичні, так, що було запущено, що не було запущено і так далі. Ви людина, яка дуже добре розумієтесь в енергетиці, тож просив би вас розтлумачити нашим телеглядачам.
З задоволенням, ну, не з задоволенням, а це мій обов'язок, пан. Я сьогодні виступав в залі три рази. Е, я одразу сказав, що фахово в такому форматі провести дискусію буде важкувато, оскільки, ну, різні цифри гуляють в залі. Хтось називає триста мільярдів витрачено, хтось п'ятдесят, хтось дев'ять і сім. Я знаю точно, що з різних джерел, не тільки з бюджету, а це і донорська допомога, це і тарифні гроші, було витрачено кілька десятків мільярдів гривень. І нас запевнили з вами, з усіма українцями, що наші об'єкти енергетичні захищені. Причому це був такий піар, він був в серпні, вересні минулого року на кшталт великого будівництва. Да, що все захищено, ви можете спати спокійно. Ну, ми побачили, що, м'яко кажучи, захист цей, м'яко кажучи, не спрацював. Да, я поки буду дуже дипломатична. І чому це дуже важливе питання зараз для всіх українців? Тому що в мене немає сумнівів, і я і в ваших ефірах казав, що уряд обговорює і можливість підвищення тарифів саме для ремонтів, для відновлення енергетики. То постає питання, ви же вже раз з бюджету заплатили на те, щоб не було, на те, щоб захистити ці об'єкти. Ви, і тепер як ви витратили, наскільки ефективно ці кошти? Навіщо ви закуповували непотрібні конструкції, які не захистили? Може, ракети треба було купляти, щоб установки П В О могли, П П О могли збивати їх, так як в Трипільській. От я, Трипільська станція – це біля мене. І я вам, на жаль, чесно кажу, коли її зруйнували, я не прокинувся вночі, бо не було залпів проти повітряної оборони. Зазвичай, як, якщо там йдуть залпи, будинок трясе, я прокинаюся, вся родина прокинається. Цієї ночі ми не прокинулися. Це я далі, от знаєте, я не хочу зраду розганяти, але я як громадянин хочу мати відповідь на питання, куди ви витратили гроші, за якими проектами, за якими кошторисами, хто затверджував і яка була гарантія захисту чи не захисту, і від чого ви намагалися захиститися.
Угу.
від ракет, то, мабуть, все ж таки це було зайво витрачені кошти. І саме тому моя позиція і пропозиція полягає в тому, я десять днів тому запропонував депутатам всіх фракцій зробити тимчасову слідчу комісію і спокійно, фахово дати запит, отримати відповіді, поїхати на об'єкти, подивитися своїми очами, чи є там ці бетонні саркофаги, черепахи, чи там просто, ну, пісок, мішок з пісками, який за п'ятірною ціною там хтось купував і засипав. Бо те, що я бачив, там дуже багато мішків, піску, і, ну, може, там, де ракета прилетіла, пісок, пісок розсипався, вже і немає мішків, розумієте?
Угу.
Оце, до речі, ТЕЦ п'ять, ми там були у вас на фото. Оце дійсно ракета згори прилетіла, вертикально дуже поціла, це ТЕЦ п'ять Харкова, і вона дуже потужно влупила. Від неї може захистити тільки протиповітряна оборона. Ніякі мішки з піском, ніякі габіони, ніякі сітки ці захистити не можуть. І в мене питання, хто приймав рішення, хто має відповідати за те, що ці кошти витрачені адекватно, і головне, що робити далі, бо ми зрозуміємо, що удари далі будуть. Попередній ваш сюжет про те, наскільки ситуація зараз градус буде підійматися, ми ж всі розуміємо, що будуть удари, будуть, ну, буде нелегко. І як далі, як нам захищатися? Це ключове питання. Без створення такої комісії, без фахової е, розмови е, з урядовцями ми ніколи не дочекаємося і не знайдемо відповідь. І тепер вам маленька інформація.
Так.
Як ви думаєте, яка одна фракція поки не підтвердила утворення цієї тимчасової слідчої комісії? От вгадайте з першої спроби. Як ви думаєте, яка одна? Одна. Всі погодили.
Одна, але така велика, так? Але по, по п'ять карбованців, але сьогодні, але, але не підтримала.
Велика, без якої, без якої в залі, без якої в залі така, да.
Але одна фракція, не, не знати яка, але величезна, так? Ну, я думаю, що, напевно, це «Слуга народу», так?
Бачите, як ми, ми з вами розуміємося. Ви вгадали з першої спроби.
А.
Я вам мушу приз якийсь дати. От розумієте, таке питання складне я вам задав, і ви так швидко його розгадали.
Угу, та, та, та. Я розгубився, розгубився, але потім журналістська інтуїція мене якось вивела, розумієте?
А, а без цієї фракції ми ж... Да. А без цієї фракції ми ж не можемо проголосувати. І я їх в залі сьогодні запитую, хлопці, в мене немає до уряду питань. Ми, ну, ми, ну, це окремо, фахово треба. Я, в мене до вас питання. Якщо ви підтримуєте створення Т С К, то ви разом з нами і разом з українцями готові дійсно розібратися, да, куди пішли гроші. Якщо ви не підтримаєте, то, вибачте, ви приховуєте все це, ви там десь в змові, підрядах, в завищених кошторисах, в усьому тому, що ми бачимо, на жаль, сьогодні від чого постраждала, ми всі постраждали, бо нас чекає дуже нелегке літо, зима, осінь і опалювальний сезон.